Так, друзі, всім привіт. Маємо такий от акумулятор Makita три ампери, вісімнадцять вольт, літій-іонний акумулятор. От стало чисто цікаво, а чи правда тут три ампер години? Чи може виробник поставив інші акумулятори? Як бачимо, даний акумулятор є розборний. Тут чотири шурупи, один з пломбою. От. Індикатор. Так, в мене тут є такий інструмент. Зараз ми його розберемо. Подивимося, що в них є. Зараз я розберу це все за кадром. Так. Розібрав я тут цю кришку. Вона складається з двох частин. Що ми маємо? Як бачимо, це тут балансир, плата балансиру. От маємо акумулятори. Акумулятори від Samsung І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ятнадцять Ю. По, якщо їх пробити через інтернет, видає як півтора тисячі мікроампер годин, що в принципі співпадає з реальністю, тому що тут бачимо два акумулятори йде і виходить три ампери. Бачимо, що це п'ять ес збірка, тому це двадцять вольт. Акумулятор видасть при повній зарядці. Бачимо такі от акумулятори зеленого кольору. Ось. Якщо пробити по інтернету, кожен акумулятор є десять ампер максимум. Якщо два, це буде двадцять ампер. Все разом буде як вісімнадцять вольт двадцять ампер. Ось така от, як бачимо. Тут заряд акумулятора. Досить цікаво зроблено. Тому виробник, як бачимо, вказав правду нам, що це є три ампер години. Отак от. Добре, дякую всім за увагу.